Як я роблю пластикові м'які вставки для наушників з шкіри, ось так. Це вже зробив на одну чашку, ще не приклеював до основи, поки, поки що так виклав. Роблю їх просто. Саму основу для натягання роблю з дерев'яних лінійок, склею їх ось так от в щит. Потім переношу ось це на них візерунок і вирізаю звичайним ручним лобзиком. Ось таким. Вирізаю ось такі от дерев'яні заготовки з лінійки, сторону якої будемо обтягувати шкіру, потрібно всі гострі угли наждачкою заокруглити, щоб не прорізало шкіру. Далі вирізаю ось такі от пластикові матриці чи форми, не знаю, як правильно їх назвати. Вирізав з пластику двохміліметрового, це з всяких обрізків вирізав. Нам потрібно, по суті, середина потрібна. Ось так воно виглядає, коли вставляємо сюди в шкіру. Зараз одну зроблю і покажу більш точніше. Це вже одна склеїлась. Поки вона в цій формі, легше зрізати лишню тканину. Потім підріжу рівніше. Ось так, потім вичавлюю її. Все готово. Деталь. Так, іншу робимо як? Треба ще не забувати, що є ліва і права. Ця деталь віддзеркалена до ось цієї деталі. Тому форму, форму треба перекидувати. Прикладаю дерев'яну цю деталь до шкіри, вводимо приблизні контури і вирізаю. Клею звичайним клеєм П В А, думав колись клеєм контактним брати, а воно і на клею П В А хорошо, добре, тільки минут десять потрібно почекати, поки воно підсохне.
Наношу тільки по краям, посередині не наношу повністю, немає, не бачу в цьому смислу ніякого. Потім вкладаємо деталь, далі цю матрицю чи форму і вдавлюю. І все. Почекати минут десять, поки воно підсохне, зрізаю і все, деталь готова. Таким способом. Головне, чуть не забув сказати, що потрібно враховувати товщину цієї шкіри, як і саму цю форму робити матрицю пластикову, враховувати товщину, так і вирізаючи деталі. Відкреслення вирізаю на пів міліметра менше, щоб попасти в розмір, коли потім це все склеїться докупи.